Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю <clears throat> вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає займатися руханками, займатися собою, своїм домом, що заважає ефективно працювати, яка істинна причина, що немає енергії, сили, через що постійно хочеться спати, чому <clears throat> відчуття втоми, апатії. Кратник на енергію, на силу. Раніше було гірше, зараз уже краще, ви потрошки маєте відновлюватися, але повторення йде саме викачка енергії. Вийшла карта дьявола. Рицарь кубка. Дуже повільно, але енергію з вас витягують, викачують, викачка йде. Ще може бути прив'язки до зловживань. Це зловживання — це те, що ви надмірно вживаєте, може бути алкоголь, солодощі, наркотичні засоби. Ті моменти може бути ігроманія теж, як ви виснажуєте своє тіло, як зловживання. Може ще через це, заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Порча на самотність, заперечую весь негатив, знімаю.
Так, ще є ситуація, коли ваші близькі, діти, ті, за кого ви піклуєтесь, дуже сильно ви піклуєтесь, у вас повністю вся енергія виходить на близьких. Вам треба зробити і відпускати, бо ви вже перенавантажили нервову систему. Треба відпускати, треба з розумінням ставитися, що ну, тут більше так, лишитися на березі, а дітей, близьких вам людей відпустити, дати їм жити своє життя. Ви можете тільки спостерігати, не втручатися, не ламитися. От. А ще може бути так, що ви змушені фінансово допомагати. Тут вже пішов якийсь надмірна перебор, да. Що мають вставати на свої ноги, а вони не можуть самі встати, тому що дуже сильний контроль. От. То тут порада вам відпускати, займатися своєю справою. Але сказати, що ви на цьому березі і завжди раді, якщо до вас звернуться за допомогою. Да, тут треба припиняти витрачати енергію надмірно. Вже виросли люди, стали дорослі. Єдине, що можна допомогти, якщо це стосується, якщо у дітей, у близьких людей проекти, власна справа якась, можна допомогти вкласти її в фундамент, от як це, що тільки-тільки починається. Ну, це може бути не тільки власна справа, бізнес, якийсь проєкт робочий, а може бути і сім'я, родина, що можна вкластися в фундамент, або це буде житло, якийсь вагомий внесок і жити окремо, не разом. Бо тут у вас нервова система не витримує через це втома.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Убираю повністю всі крадніки, стяги, мороки знімаю, негативні програми убираю. Ви більше не зловживаєте, більше немає тяги, потягу до алкоголю, солодощів, наркотиків, будь-яких негативних звичок, більше немає тяги. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше вам це не потрібно. Ви займаєтесь собою, переключаю потяги до прогулянок, руханки, заняттями йоги, слухаєте музику, дуже гарно відпочиваєте на природі. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відновлюється енергетика, повертаю все, що було стягнуто. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я ще раз хочу подивитися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негативний магічний вплив, втручання негативні, що заважає займатися хатніми справами, своїм спортом, руханкою, <clears throat> здійснити всі заплановані дії, здійснити всі наміри. Чому немає енергії? Яка істинна причина, чому немає сили, енергії, якщо така проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей? О, почищено. Зараз стане набагато краще і легше. Повна гармонія. Що стосується, у вас буде час. Тут вийшли карти, все про сім'ю, про родину. Коли у вас повна гармонія, у вас і що стосується труда, і відпочинку. Тут що стосується відпочинку і робота, труд, буде енергія на все. І воно буде одне від одного в гармонії залежне, але все буде врівноважено. Що тут ви працюєте ефективно, тут ви відпочиваєте і дійсно набираєтесь енергії, і це все в оточенні близьких, вдома. Немає більше зловживання, немає такої викачки енергії, нема. Добре.
Що у вас є час і для себе ще. Угу. Заперечую весь негатив, убираю всі розторки, студи, отвороти, всі негативі. Виснаження програми знімаю. Відсікаю ворога на віки вічні. Більше ніхто не може втручатися в ваше життя, заважати вам радіти життю, насолоджуватись життю ніхто не зможе. І все, що було стягнуто, вкрадено, повертаю вам назад по Верховному суду. Вертається все назад, всі ваші сили, ваша енергія, здоров'я, молодість, краса, все вертаю назад. Вам буде так, а ворог одвертається на віки вічні, по інших шляхах іде. Забуває про вас, більше думати не зможе. Отвертаю на віки вічні, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не заважає вам займатися своїм життям, налагоджувати своє життя, хатні справи, своє тіло, руханки робити, постійно мати енергію, наповнюватись енергією, прогулянки робити, ходити в ліс, ходити в парки, займатися йогою, руханкою, тим, що вам допомагає бути здоровими, сильними. І у вас завжди є енергія, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити дорогу на удосконалення <clears throat> тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відновіть енергію, поверніть все, що стягнули, і відсікаються повністю всі прив'язки до негативних звичок. Більше нема жодної прив'язки, більше вам це не потрібно. Викидається з вашого життя шкідлива звичка. Буде так і так буде. Отвертаю ворога на віки вічні. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, не просто вийшло, що у вас немає енергії. Не просто. Тут попрацювали магічно. І з минулого також втручалися, викачку робили енергії. Зараз вам стане набагато краще займатися і хатніми справами, своїми дітьми, близькими людьми, роботою, збагачувати себе, відновити своє фізичне тіло, навести лад. От. Навести лад, щоб все було до ладу. У житті гармонія, абсолютно все для вашого насичення енергії, щоб все вам нічого не заважало. Зараз я хочу подивитися, чи йде негатив, магічне втручання від свекрухи. Це таке є питання, якщо люди, які дивляться відео, близькі люди, відчувають якийсь негатив. Давайте подивимося, чи йде негатив від свекрухи. Угу. Зараз в неї, ну тут іде, може програтися так, що раніше більше вона втручалася в фінанси, щось їй не вистачає фінансів, їй треба гроші. І все робилося для того, щоб якимсь чином їй від вас, від чоловіка надходили їй гроші. От у неї була така страшна потреба. Ой, не, так, намагалася, зараз в неї здійснилася якась мрія, те, що їй необхідно було, в неї все вийшло, все в неї хорошо. Єдине, що коли вона це робила отвороти вам, щоб вам гроші не надходили, надходили їй, отак, вона ще паралельно зробила отвороти і таку, як наче остуду у відносинах. Тому дуже сильне відчуття самотності. Ще буде зараз змінена в неї така буде ситуація, що вона буде робити привороти, мороки такі ставити на вас, щоб ви її любили. Їй треба підібратися поближче, влізти. Отак. Це, ну, майте на увазі, то вийшла карта зради і дуже підступних дій. Вам треба розуміти, ну, магія присутня, може лити на фото, на фотографії. Я думаю, що контакту прямого може і немає, а от на фотографії можуть робити. Ще, що відбувається?
Так. Хочу зрозуміти, скільки заробляєте, який ресурс у вас, у вашого чоловіка, який ресурс, скільки денег. Це її основна ідея, да? От, і тактика зараз міняється, влізти, розібратися. Скажіть, допоможіть, чи є небезпека від свекрухи? Ну, такий дуже практична жінка, да? Вона, їй щось треба, вона про щось мріє. Є небезпека. Через її дії можуть страждати діти, ваші діти. Щось стосується дітей, або вона і на дітей також через онука може робити, прокладати до вас шлях. Це теж стосується магії приворотної. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю всі привороти, негативні дії, магічні. От, ще є така якась вийшла карта, коли от у вас чоловік загалом нормальна людина, без зловживань, але зараз може почати зловживати алкоголем. І це теж не без впливу свекрухи. Заливає, от в неї або програма стоїть на алкоголі приворотна. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю із вас, із чоловіка негативну магічну дію привороту на алкоголі. Більше немає потягу до алкоголю. Анулірується повністю, ця програма не працює. Всі фото. І з вами, і з чоловіком, що є у свекрухи, більше не несуть вашої енергетики. Розриваю повністю всі зв'язки. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відновити енергію. Одверніть, одведіть свекруху, більше вона не може втручатися у життя, руйнувати відносини не може. Цікаво, знімаю повністю всі негативні дії, мороки, привороти, програми негативні, остуди, отвороти знімаю.
І всі плани ворожі руйную, відсікаю, всі прив'язки більше не працюють. Свекруха займається своєю справою. Більше ваше життя не лізе, не заздрить, не втручається, крадніки стяги, мороки не ставить. І прошу, поверніть весь біль, сльози, страждання, смуток назад, їй назад по Верховному суду все, що погане бажала, назад собі і отримала. Буде так і так буде. Отсікаю від дітей свекруху, одвертаю, не може привороти ставити не зможе, поганого бажати не зможе. Вищі сили янголів, охоронців духів роду, прошу, допоможіть зняти весь негатив, що йде від свекрухи. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. І навіть якщо це відбувалося в минулому, якщо вже не жива свекруха, <clears throat> бо мені може приходить інформація колись, коли ви були ще, <clears throat> ну, якщо <clears throat> так сталося, що вже немає в живих свекрухи, так, то треба зняти негатив весь, що робився в минулому. Прошу вищі сили, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, сім'ї, родини, від негативних втручань, що йшли, ідуть від свекрухи. І поверніть їй назад по Верховному суду все зло, весь негатив, що вона бажає. І одведіть, одверніть на віки вічні, більше втручатися не зможе. Буде так і так буде. Де буде захищена сім'я, родина від негативних дій свекрухи, весь негатив одразу ж, як від дзеркала, відбивається і назад їй повертається. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Да. Треба періодично дивитися. От, свекруху. От, зараз почищено. Так що треба контролювати цю ситуацію. Свекрухи Вони дуже енергетично пробивають, бо це ж ну, вони як можуть, оцей захист, він як-то працює, але недовго. Вони енергетично пробивають, бо вони як в відкриті двері заходять до онука, до чоловіка, в них зв'язок. От, але пильнувати треба. І дуже тут в цій ситуації працює, якщо немає контакту прямого, це дійсно так. Бачите, їй хочеться налагодити відносини, але це все зрада і підступність тільки заради того, щоб виявити суми, які у вас накопичення, якісь суми грошей. От такого плану. От така сьогодні вийшла кава. Я бажаю вам, щоб у вас була завжди енергія, сила, надходила до вас постійно, стабільно, і ніхто не міг стягувати енергію, забрати. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І стояла заборона на втручання. І у вас завжди була енергія, щоб ви займалися собою, наводили лад у будинку, на роботі, щоб був порядок в роботі і вдома, і в відносинах. Все було добре. Дякую ще раз за увагу. Також хочу нагадати, як п'ють каву українці, зробили каву, придбали каву, зробили донат. І спокійно п'єте каву. Донат на дрони для військових України. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!